Всі, хто за мене дуже сильно переживає, я хочу заспокоїти. Заміж я вийду ще не скоро. Мені тільки 45 рочків. Я молоденька. Я запишу дуже сильно багато відео про женихів. І буду вибирати. У мене сиве волосся, але дуже красиве. І я не фарбуюся, не користуюсь ніякою косметикою, тому що фарба, вона робить мене старішою, мені тільки 45 років. Якщо жених у мене влюбиться, то він полюбить мене за те, яка я є. Не нафарбована сивиною, стара, але з великими амбіціями. Записати це відео, навіть коли в мене закінчується зарядка.